І знову про стосунки. Як би я не кохав, чи як би я не кохала, у стосунку партнерства мають бути здорові кордони. Чоловік, який часто порушує мої кордони, це щось не про кохання. І жінка, яка завалюється так само в кордони чоловіка, це також не про кохання, це щось про контроль, це щось про страх, це щось зовсім не про кохання. І що я вам ще скажу? Коли ми йдемо в стосунки, в нас все це так ажурно, і це і так квітково, і так пристрасно, але тільки на межі десь до 3 років ми розуміємо взагалі, хочу я в цих стосунках залишатися, і я можу зрозуміти, і ми можемо в партнерстві зрозуміти, чи цей стосунок наш буде розвиватися, і ми будемо дорослішати, і ми будемо зрілими, і ми вчимося переходити на інші рівні нашого стосунку. І ми можемо уже від пристрасті до поваги йти, і до розуміння, і так само у цій повазі і розумінні, так само десь відкривати в собі пристрасть. Але вже, можливо, не буде такої, як колись, коли ви завойовували. Отже, це ми маємо знати. А ще знаєте, що в стосунках маємо знати? Що ніяка жінка не може жертвувати собою заради любові. Це не є любов, тому що стосунок – це партнерство, а не жертва, а не жертовність. Тому я би хотіла, щоб ви могли проаналізувати, хто йде з головою і з душею, і чому так, що ти готовий в жертовність себе принести заради ніби любові. Але це не любов, бо любов, вона не пристрасть, а в любові є повага, і в любові розуміння є, як ви будете двоє взаємодіяти. І у любові, у такій розумній любові, де ви ростете, ви розумієте, що там може бути і ок, і не ок, але ви приймаєте рішення поважати один одного, розвиватись і рости в стосунках, і рухатись у стосунку, як у партнерстві. Союз партнерства. Любов – це не жертовність у стосунку, а це союз партнерства.
Далі буде: підпишіться на мене, лайкайте та коментуйте, діліться, як у вас і на що ви готові. З вами психолог та терапевт Маріанна.